З найстаріших міст Галичини, якому уже понад 950 років, в місті, яке славиться кушнірською справою і доброзичливими людьми, в одному найстарішому будинку міста знаходиться бібліотека. І все б здавалось нічого надзвичайного, якби не працював там такий непосидючий і дружний колектив.
А ще живу там я, маленький книголюбик. Живу, скільки себе пам'ятаю, і завжди серед книг. А Тисменицькій книгозбірні уже понад 65 років. Тож я на правах господаря хочу познайомити вас із своїми співмешканцями і запросити до нас у гості. Я вас запрошую завітати у кімнату, де кипить масштабна робота невтомних трудівниць-бібліотекарів відділу комплектування та обробки літератури. Саме тут формується фонд мудрості її величності книги і здійснюється пошук нових джерел комплектування. А кожна книга, яка є на полиці бібліотеки, потрапляє спочатку до їхніх рук. А далі наш екскурс веде до відділу обслуговування. Саме тут на вас чекають з відкритими обіймами щирі та відверті бібліотекарі. Завітавши сюди один раз, вам захочеться приходити сюди завжди, адже вміння зацікавити читача є основою роботи даного відділу. Тут вам завжди запропонують цікаву книгу або просто душевне спілкування. Методичний відділ – це кузня творчих ідей в бібліотеці, а генераторами цих думок є наші методисти. Саме завдяки їхній спільній праці і формується образ сучасної бібліотеки. Розробляються методичні поради, проводяться різноманітні заходи, презентації книг, семінари, активно розвивається видавнича та проектна діяльність. Скажу вам, що їхня робота не з легких. Тут потрібно вкласти і працю, і талант, щоб читачам всіх поколінь було цікаво, щоб кожен міг висловити свою думку, реалізувати свої творчі можливості. Директором Тисменицької районної бібліотеки є Оксана Ярославівна Савчук, яка успішно працює над удосконаленням книгозбірні.
Під її вмілим керівництвом колектив впроваджує різноманітні форми роботи, не цураючись нічого нового, тому не втрачає своїх користувачів, а знаходить нових. Ідіть до нас, користувачі, ізблизька, іздалека. Тут вас чекають радісно завжди, бо тут бібліотека. З любов'ю, ваш книголюбик. І до зустрічі у Тисменицькій районній бібліотеці.